Так, обрізаю абрикоски, відео на пам'ять. В абрикосах нічого не понімаю. За мною бажано не повторяти. Просто собі хочу зняти на пам'ять, як вони виглядають, а які будуть літом. Тут мені не подобається, я його вирізаю. По версі їх трошки ось так зрівняю. На брунючку наружу. Тут трошки він засильний пагін, я його укорочу. Цей виріжу повністю. В принципі, тут і обрізки як такої немає. Нема тут що обрізати. Йдемо до наступного абрикосика. Так, це якась каракатиця така, так якось він росте странно. Цю гілочку, в принципі, залишу, я її відтягну. Тут де розвилочка. Розвилочку я прикорочу. Тут бруньки нехай там будуть, буде пару абрикосиків. Ну а ось ці верхи, тут один довший і один коротший, я їх просто зрівняю ось до рівня ось цього. Просто порівняю, щоб у них була однакова сила росту, плюс-мінус. І в принципі так і залишу вже. Так, брунючку наружу. Ну, в принципі, вся обрізка. Так, наступна абрикоса, це не знаю, там трьохрічна, напевно. Дуже вона витягнулась високо. Вона вже у нас, скажімо, позакладала такі шпорці. Та вже у нас буде урожай. Так, може так буде краще видно напроти фордика. Ну і тут, в принципі, нема що обрізати. Оці верхушки, оті от, віники мітли, я їх просто позрізаю, порівняю ось по цьому самому нижчому, так як він самий слабенький. Я їх просто підрівняю. Тут так виходить чаша, тут і немає що в тих абрикосах, ну, в принципі, дай різати. Може ще ось цей трошки вкорочу, вон там, де був літом прищеплений. То може, не знаю. А ось цей віник такий. Ось тут я його обріжу. І ось цю внутрь, всередину, точніше, всередину. Ну, і, в принципі, тут і все, і по обрізці. Вон ще один можна. І то він в плодовій ці, його не обов'язково обрізати. Немає що типу обрізати в абрикосах. Якось вони більш-менш молоді, гарно ростуть. В кінці зараз просто візьму драбину і верхи оці віники пообрізаю, просто їх вирівняю. Ну і все, в принципі, йдемо до самого старого абрикоса.
Ось така моя абрикоска до обрізки. Трохи вона недобре тут росте під березою, але так колись не було де посадити, прийшлось тут. Ось така. Ну, зніму ще з цього ракурсу після обрізки. Ось так абрикоска моя виглядає після обрізочки. Трошки вирізав. Зробив більш такою чашею. А цю сторону пустив на омолодження.